І так, забрав я подарунок з Нової пошти від Дніпро М. Розпаковочка буде зараз у нас. А ну що то?
Вони мені там відправили.
Так, а в коробці рукавички сварочні. У телефон, будь ласка, позирай. Знімай тож. Так, рукавиці Дніпро М. Дуже приємні на дотик і в загальному приємні. Так, рукавички і зварювальна маска. Максим, підійми трошки телефон. Так, добре. І зварювальна маска.
Для чого тобі треба?
Хамелеон. Так, така от сорок шоста W M сорок шість. Так. Ну що хочу сказати, я дуже приємно здивований таким чудесним подарунком.